Намасте. Намаскар. Починаємо зараз ми з вами готувати мішечки із травою для масажу потлі. Так, беремо різні трави, які підходять для лікування. Це можуть бути квіти, це можуть бути трави індійські, певно, що є індійські збори, але так само є і місцеві трави, які ми можемо використовувати. Трави можуть бути такі живі, можуть бути трави сухі. Скажімо, ось такі трави сухі. Якщо трави сухі, то ми беремо тільки ту частину, яка не буде нам шкодити, коли ми їх так трошки відваримо у воді чи олії. Всі отакі жорсткі палички, жорсткі гілочки, ми все це не беремо. А ми беремо тільки м'які трави, навіть якщо вони сухі, але все одно ми тримаємо собі в голові, що коли ми їх відваримо, вони стануть трошки м'якші, але зовсім м'які гілочки не стануть, правда? Тому ми беремо те, що нам підходить. Скільки трав нам треба? Трави ми складаємо у ось таку бавовняну тканину. Найкраще, щоб це була не відбілена бавовна, така сирець, ніби як бавовник, розміром приблизно 1 фут на 1 фут. Чому? Тому що яка кінцевий розмір нас цікавить, ось такий приблизно розмір. Тут ми беремо рукою цей мішечок, і тут ця частина мішечку, вона наповнена травами, і тоді ми працюємо масажем. Отже, зараз ми з вами накладаємо трави. Тут у нас є трави і сухі, і живі. Скільки брати? Брати досить багато, щоб цей мішечок, коли я його зараз буду складати, коли я його буду зараз наповнювати, щоб він не був пустий.
Маленький, да?
Тому що якщо він буде пустий, то наша процедура не вдасться. Тому ми його наповнюємо досить, досить сильно. Розмір мішечків можна зробити трошки менші, можна зробити трошки більші, але, напевно, в нашому випадку більші краще, ніж менші, тому що коли вони відварюються, то вони ще стають меншими, ви розумієте. Це трава. Десь приблизно ви тримаєте собі в голові, якщо ви працюєте із сухими травами, ну, сухі чаї. Коли ви робите чай, і от що з ним стається тоді, коли ви заливаєте його кип'ятком чи водою, десь приблизно така історія у нас і з травами.
Трави і квіти. Ну, от, скажімо, приблизно десь отак. Десь отак, це вже нам вистачить на цей розмір, який є. Далі. Далі я беру таку так само мотузочку, таку ниточку, десь вона повинна бути мого зросту або двічі мого зросту, тоді нам буде легко зав'язати. І починаю складати. Беру цей кут, який короткий перший, з одного боку, і цей кут, який короткий, не кут, власне, а посередині цього квадрату, з одного боку, з другого боку. І дивлюся, щоб вони зійшлися разом. Це перше. Тоді друге, я буду брати таку саму частину з двох інших боків, з одного і з іншого. Після цього я вже їх разом з'єднаю. І ось оця частина, яка зараз найменше наповнена, її я буду просто заштовхувати сюди цю траву всередину, щоб вона повністю туди війшла, тому що нам треба вона всередині. І в кінці знов забирати оці довгі кути. І ось у нас такий є, із такого розміру, він може спочатку бути не круглий, квадратний або якийсь, але після цього я буду добре приминати всі ці трави, бо тільки тоді я можу зрозуміти, скільки їх там є, чи мені їх вистачить. Особливо, якщо трави сухі. Сухі вони ніби займають місце, а тоді ми їх отак поприминаємо і ми розуміємо, що їх там не так багато. Тоді, коли ми все це склали, ось як ми зробимо отак, тут є коротенькі, оці коротенькі частини. Дуже важливо ці коротенькі витягнути до кінця, знайти їх і витягнути знову. Їх чотири, це саме ті, з яких ми починали. Витягнути, тому що саме з них пізніше може висипатися трава. Ну, тому що вони короткі, просто від цього. І після цього я беру свою ниточку, ну, можна робити як завгодно, але я затискую оцією рукою, моя ліва, скажімо, я затискую коротеньку ниточку і починаю закручувати довгу. Певно, що я буду крутити якнайближче до самого мішечка, якнайближче, тому що найтугіше я повинна закрутити, але оцей кінчик я завжди залишаю, бо я в кінці до нього знову повернуся. Десь 2-3 рази я прокрутила.
І після цього беру один довгий кінець, один довгий, і у нього, у цю довгу частину, заховую всі оці маленькі кінчики. Все заховала, все склала, щоб не було там, тому що ми не обробляємо тканину, вона така є, ніби як не оброблена. Ось я все заховала, все тепер його склала отак докупи і знову починаю закручувати, вже піду догори, щоб закрутити саме там, де зараз я разом склала. І повертаюся знову сюди до кінця. І тут мене вже чекає цей кінчик. І разом тепер я їх зв'язую. Один раз зв'язала, другий раз зв'язала. Можу зв'язати ще з іншого боку, якщо такі є, якщо нитки, я не впевнена, чи вони від води не стануть такі дуже тоненькі. Чи ні. Тоді ці кінчики, які довше залишилися, можна відрізати. І от, будь ласка, так ми маємо мішечки для масажу потлі або поталі. Це вже зведена. І тут ми готові працювати.